Вчора надвечір у Славутському районі вирувала сильна негода. Від грози та ураганного вітру найбільше постраждали села Ганнопіль, Хоросток, Понора, Малий Скнит, Рівки. Буревій пошкодив дахи на дев'яноста восьми приватних будинках, завдав чималої шкоди місцевим сільгосппідприємствам, залишив без електропостачання двадцять два населених пункти. Від відірваної гілки постраждав хлопчик дві тисячі шостого року народження. У лікарні йому провели хірургічну операцію. Наразі життю дитини ніщо не загрожує. Оцінивши масштаби природнього лиха, голова районної державної адміністрації Богдан Маршук прийняв рішення про екстрене скликання комісії з протидії надзвичайним ситуаціям, яка працювала вчора до опівночі.
Вчора мною терміново була зібрана комісія ТЕБ Ен Ен Ес району, на якій були присутні всі члени комісії. Прийнято було першочергове рішення, тому що, крім того, що шкоди нанесло помешканням громадян, крім того, знеструмлено в нас на сьогодні було на вчорашній вечір двадцять два населених пункти. Вчора до дванадцятої години ночі працювали бригади, п'ять бригад РЕМу, які нами були задіяні для знешкодження цієї біди. Три населені пункти було підключено, сьогодні вже ще два. На сьогоднішній день, на сьогоднішню годину, поки не підключеними до електроенергії, лишається сімнадцять населених пунктів, тому що пошкоджена лінія тридцяти п'яти кіловат, кіловольтна, яка на балансі Рівненського обленерго. Вчора ми з ними зв'язались, і вони вже працюють над ушкодженням тих недоліків.
Оперативно долучились до ліквідації стихійного лиха і рятувальники.
Залучено підрозділ вісімнадцятої Д П Р Ч місто Славута, двадцять п'ять чоловік з шансовим інструментом, а саме бензопили, топори, тому що то є такі наслідки, які необхідно тільки це. Залучено чотири одиниці техніки. Роботи проводяться особовим складом в трьох населених пунктах на даний момент. Відповідно, і з тих трьох населених потім переїдемо ще на інші два населені пункти, там, де є більша небезпека і загроза людям, внаслідок чого може впасти дерево чи ще щось.
Щиро вдячна за допомогу і підтримку керівництво райдержадміністрації, рятувальникам, працівникам району електричних мереж, райавтодору голова Ганнопільської об'єднаної територіальної громади Маргарита Медведюк. Адже з цією ситуацією самостійно громаді не впоратись.
Працює у нас сьогодні пожежна частина, працює, працює наша пожежна частина, комунальні підприємства, два наші на території сільської ради є Великосницьке і, і, і Клепачівське працює, працює школа на даний час, Розчистки дерев, люд, людей в селах ріжуть дерева, покривають хати, підприємці привезли шифер, будуть продавати на сьогоднішній день, будемо крити, допомагати одиноким, особливо одиноким престарілим.
Також громаді села Ганнопіль та й всім прихожанам Свято-Михайлівської церкви ще належить відновити центральний купол на храмі, з якого зірвало хрест. Збитки буде рахувати і фермерське господарство «Перлина Полісся». Тваринницька ферма залишилась без даху, а відсутність електропостачання практично унеможливила процес дойки тварин. Та чи не найбільші матеріальні збитки понесло того дня товариство «Дніпро». Накриття, під яким підприємство зберігало нову дороговартісну сільськогосподарську техніку, буревій склав, наче картковий будиночок. Під грудами цегли, бетонних плит, залізних балок опинились комбайни, які готувались до жнив, жатки, трактори, сівалки, інша техніка, яка згодиться відтепер хіба на запчастини.
Тут зберігалася нова техніка. Три комбайни, два трактори. Марал. Ну і жатки, жатки і різне таке вже. У нас нові грабачка для, для сіна. Це тільки купили рік назад. Теж поставили сюди, щоб ніде на, на дощах не зо- Хотіли зберегти. Там вже навряд що можна що буде зробити, хіба що позабрати мотори на, на запчасті. В принципі, ну, в принципі, тут нічого.
Тобто відновленню так на перший погляд не підлягає.
Ну, якщо бачите, які балки лежать на, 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 на техніці. А там, якщо чуть-чуть десь щось не сходиться, то воно вже, це ж комбайн.
Назвати суму матеріального збитку, який поніс тракторний парк, наразі його керівник не може. Це буде відомо після того, як тут попрацюють страхові експерти. Натомість чітко називає суму у три з половиною мільйони гривень. Така ціна двохсот тонн насіння сої, яку залив дощ, зірвавши перекриття на зерносховищі. У даній ситуації все, що залишається сільгосппідприємствам, сподіватися на відшкодування частини збитків страховими компаніями. Пересічні ж громадяни, оселі яких постраждали від негоди, розраховують в більшій мірі на себе і допомогу з боку влади.
На засіданні комісії Т Б Н Н С надати в першу чергу допомогу матеріальним резервом, тобто шифером, тим помешканням людей, які малозабезпечені. Є інвалід першої групи, в якої сорок листків шиферу, я думаю, ми також їй виділимо, і за допомогою М Ч С, які нададуть своїх працівників, які допоможуть їй перекрити. Плюс малозабезпечених шість сімей. Це, що ми можемо. Ми виділимо приблизно сто десять листків шифера для того, щоб в першу чергу цих людей забезпечити і їм не пошкодило решту їхнього майна.